Вітаю, вітаю, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, і ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці від студії управління часу BogushTime. Сьогодні хочу з вами поділитися однією такою технологією, яка дійсно може змінити ваше життя, може змінити ваш день, може допомогти вам впровадити нові звички у своє життя, впровадити дисципліну і багато чого в своєму житті дійсно змінити. Уявіть собі, що ви маєте виконати якусь певну дію і дуже довго її відкладаєте. До прикладу, коли вранці дзвонить будильник, ви постійно відкладаєте його ще на 5 хвилин, ще на 5 хвилин, щоб довше поспати. І не робите цю дію, а навпаки лінуєтесь. Або у вас виникла якась така ідея щось зробити, і ви знаєте, що це важливо, що це потрібно зробити, але <clears throat> лінуєтеся і не можете це зробити, не можете це впровадити у своє життя. Але ви собі уявіть, що у вас є така технологія, метод, за допомогою якої ви можете у своє життя впровадити будь-що, і воно дійсно дасть вам дуже класні результати. От сьогодні у мене також так було. Дзвенить будильник, я відкладаю на 5 хвилин, дзвенить будильник, я знову відкладаю на 5 хвилин. Я так довідкладалась до того, що я просто сама собі згадала таку технологію, яка дійсно допоможе мені стати на ноги вже і зараз. Отже, не буду вас довго мучити і томити про цю технологію. Цю технологію ви знаєте всі. Ви використовуєте її зі свого дитинства. І багато з вас дійсно використовують цю технологію. Але, <clears throat> добрий ранок, Юль. Але інколи ми просто про неї забуваємо. Отже, ця технологія, вона настільки проста, що вона допомагає, вона дійсно проста і своєю такою простотою, навіть якоюсь такою дитячою простотою, вона допомагає переналаштувати наш мозок з такої категорії, з таких думок «я подумаю, я ще трошки полінуся», в моменти дії, коли ми вже не думаємо, що ми будемо лінуватися, що ми там ще трошечки, як це модне це слово, прокрастинуємо, що ми це зробимо пізніше. Ні, ця технологія дає зразу поштовх до дії, і ви одразу вже дієте те, що ви дійсно замислили. А уявіть собі, що якщо вам прийшла якась гарна думка, і ви зразу скористалися цією технологією і впровадили цю думку в своє життя, все, у вас і мрії так збуваються, у вас і дисципліна так впроваджується, у вас впроваджується в ваше життя все, що ви хочете. Дивіться, технологія дуже проста, ви всі її знаєте. Це технологія 5 секунд, не 5 хвилин, Не якихось там 5 дій, а просто 5 секунд. Як тільки ви знаєте, уявіть собі, що ви знаєте чітко, що ви маєте зараз зробити і чомусь відкладаєте і не робите. За цією технологією ви просто в зворотньому порядку рахуєте 5, 4, 3, 2, 1 і одразу дієте. Одразу. Тут дуже важливо не тільки просто порахувати, а одразу зробити першу ту дію, яку ви дійсно маєте зробити. Ось дивіться, ви навіть в житті можна, як можна цю технологію застосовувати в житті. Таким чином ви переключаєте свій мозок з режиму «я подумаю», «я ще трошки полінуся», «я, наприклад, зроблю це пізніше». Зразу переключаєте в режим дії. До прикладу, в мене сьогодні дзвенить будильник. На 5 хвилин я його відклала. Другий раз дзвенить, я знов його відклала на 5 хвилин. Коли вже він мені третій раз задзвенів, все, в мене зразу згадалася, мені пригадалась така технологія ще з дитинства. І я собі порахувала 5, 4, 3, 2, 1 і зразу встала. Все, назад дороги нема, адже я вже не сплю, я вже стою на ногах. Який вже сон? Все. І вона так спрацьовує. Так можна, до прикладу, коли в дитинстві, пам'ятаєте, коли нам треба було зайти в холодну воду. Звичайно, є люди, і я таких знаю, які в холодну воду не заходять, а просто в неї пригають. Але ж є люди, яким неприємно прямо пригати в холодну воду, і вони хочуть зайти. Так само ми в дитинстві. Коли потрібно було зайти чи в річку якусь холодну, чи в якийсь ставок, чи в море холодне, не дуже хочеться спочатку, але ми собі говорили, от в мене так було в дитинстві, говорили собі таку щиталочку. Баба сіяла горох і сказала діду ох! І на цей ох зразу занурюємося в цю воду. Пригадайте, можливо, у вас також таке було. Якщо було, напишіть мені, чи якесь сердечко, чи вогник, чи напишіть, що було. До прикладу, якщо вам необхідно щось важливе зробити, інколи погодьтесь, часто ми перекладаємо на пізніше. До прикладу, прокинулись вранці, знаємо, що в когось з знайомих день народження. І починаємо відкладати. Так, я привітаю після обіда, починаємо думати, коли ми привітаємо. Зараз не час, тому що, можливо, зараз людина збирається на роботу, можливо, там людина ще щось буде робити, не хочемо турбувати, але це все наші відмовки. Щоб їх не було, говоримо собі 5, 4, 3, 2, 1 і набираємо одразу номер. Дуже дієва технологія. Також, якщо, до прикладу, ви менеджер, я колись була менеджером з продажу, і коли мені потрібно робити дзвінки клієнтам, яким я, ну, бувають такі клієнти, яким не дуже хочеться телефонувати. Є такі клієнти, що телефонуєш прямо з радістю і прямо чекаєш цього дзвінка. А є такі, що не дуже хочеться телефонувати. Так само 5, 4, 3, 2, 1 і швидко набираєш номер цього клієнта. І все.
І назад зворотньої дії вже немає, і ти вже це все робиш. Це дуже така, вона проста, ця технологія, знаєте, така проста-проста, як 100 грам горошку, як це кажуть. Але вона настільки дієва і настільки вона класно працює. Ось, до прикладу, можливо, у вас зараз є така дія, яку ви маєте зробити і відкладаєте. Можливо, написання якогось звіту, можливо, написання якогось есе, можливо, ще якась така дія, вона недовга ця дія, але ви постійно її відкладаєте, а потім зроблю, а потім зроблю. Можете зараз спробувати. Одразу ж зараз взяти, поки ми тут в прямому етері говоримо, зразу собі цю дію продумати наперед, як я її зроблю, і рахуєш 5, 4, 3, 2, 1 і все. І зразу її робиш. Дуже важливо в цій технології виконувати технологію від початку і до кінця. Тобто порахували і зразу зробили. І з такою технологією ви можете будь-яку дисципліну в своє життя принести. Все, що ви хочете. До прикладу, магічна взагалі технологія використовується в тому моменті, коли, до прикладу, ви хочете зайнятися спортом. І вам треба зібратися в тренажерний зал, до прикладу. Або просто зібратися на пробіжку. Ви собі рахуєте 5, 4, 3, 2, 1 і все. І ви вже в спортивному костюмі. Все, назад дороги нема. Ви вже в спортивному костюмі і ви маєте цю дію виконувати. Зробіть це. Також сьогодні, навіть зараз, ви можете виконати цю технологію. Ви знаєте, що ми вас в тайм-менеджмент, в наших всіх тайм-менеджмент зарядках, ми вам говоримо, напишіть список справ на сьогодні. Завжди говоримо. Але ж я не знаю, чи ви пишете. Можливо, ви й хочете написати, але якісь певні думки, а зроблю пізніше, а зроблю потім, і вам не дають можливість скласти цей список справ на сьогодні. Отже, зразу ж використовуйте цю технологію. Кажіть собі 5, 4, 3, 2, 1. Беріть аркуш паперу і виписуйте всі завдання. Просто виписуйте отак, як вони вам приходять в голову. Просто все випишіть. І все. Лишіть собі обов'язково місце для форс-мажорів, тому що форс-мажори, вони можуть часом прийти в незалежності від нас. Бувають такі справи, які приходять, а ми їх не чекали. Але ми собі на них залишимо час. Напишіть собі це все і обов'язково до кожного свого завдання, яке ви сьогодні запишете, запровадьте цю технологію. Запровадьте і використовуйте. Так, мені тут щось пишуть, я так далеко не бачу, але зараз буду читати. Оля після такої зарядки енергії побігла все робити, що не хотіла, все зроблю. Правильно, бо ця технологія, вона з дитинства, вона настільки з нами була все життя, просто ми її не використовували. Почати треба використовувати. Одразу напишіть собі Напишіть собі список завдань і до кожного завдання застосуйте сьогодні цю технологію. І ви побачите, як легко зміниться ваш день. Як воно все перекрутиться з важкого, що я не буду робити, я це потім зроблю, я відкладу на потім. Перекрутиться все в те, що ви зразу це робите. Дії в моменті, все. І ви це робите, і зворотнього шляху немає. Отже, застосовуйте, пишіть собі ще маршрут дня, напишіть собі маршрут дня, коли, що ви будете робити, яке завдання. І обов'язково все виконайте. Все. Вдалого вам дня, а я поскакала, бо у мене є ще дуже багато справ, які я маю виконати за допомогою цієї технології. Все, пишіть обов'язково під постом, напишіть обов'язково, як ви виконували. Напишіть хоч одну справу, яку дійсно ви виконали, застосовуючи цю технологію. Дійсно, все геніально, дуже просто. Все просто. Якщо просто, це є рост в житті. А якщо щось таке, що ми собі ускладнюємо, ми з цим не ростемо. Так що зробимо своє життя простим. До нових зустрічей!